П'яте січня – третє різдвяне свято. Коли і як в Україні його відзначали? Після реформи церковного календаря українці відзначають водохреща шостого січня. Цей день завершує цикл різдвяних свят і вшановує хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Назва річки – це ще одна назва водохреща. Крім того, свято називають Богоявленням, Водосвяттям та Орланом. Головна традиція водохреща – освячувати воду, яка, за віруванням християн, у цей день стає більш цілющою. Яких традицій дотримувалися напередодні водохреща? Святкування розпочинається ще напередодні п'ятого січня. Саме тоді в деяких регіонах освячують воду у річках, озерах та ставках. Нині під час богослужіння її святить ще й у спеціальній металевій чаші, яка має назву агіасматарій. На службу християни беруть різні ємності, щоб набрати туди свячену воду і принести додому. Раніше з собою брали банки та глечики, у яких воду зберігали аж до наступного водохреща. За віруваннями, той, хто прийде з Йордану останнім, буде віщувати долю, тобто настрій цього члена родини стане передбаченням, як пройде наступний рік. Щоб уникнути такої відповідальності, після святіння всі намагалися прийти додому якнайшвидше. Ще одна причина, чому українці поспішали до хати в переддень водохреща – бажання окропити цілющою водою домівку, городи та вулики. Господар використовував для цього спеціальне начиння – кропило, яке робили з житнього колосся. Іноді під час процесу під пахвою носили буханець хліба, щоб рік був багатим на врожай. На дверях кімнати, на воротах, які вже окропив господар, крейдою або вуглиною малювали хрести. Вірили, що цей обряд мусить зберегти житло від усілякої нечисті, нещасть та хвороб. Що таке другий святвечір і як його відзначали? Перед Богоявленням родина збирається на спільну трапезу, як і перед Різдвом. Таку вечерю називають голодна кутя або ж другий святвечір. Готують третю і останню кутю різдвяно-новорічних свят. Називається вона голодною від того, що з цієї пори і до наступного дня, доки не освятять воду в річці, люди говіли, себто не їли. Власне, це був останній день колядок.
З голодною кутею пов'язані цікаві обрядові дії, наприклад, заклинання морозу. Адже хрещенські холоди були у давнину найміцнішими. Перед тим, як сісти за вечерю, господар брав ложку куті, підходив до вікна, іноді прочиняв квартирку і тричі казав: «Морозе, морозе, йди до нас куті їсти». Після паузи знов звертався: «Не йдеш, то не йди ні на жито, ні на пшеницю, ні на всяку пашницю». Деінде хазяїн виходив на вулицю, окликуючи: «Морозе, морозе, йди до нас вечеряти, та не морозь наших коней, биків, курей, свиней, жита і пшениці. А якщо не йдеш, то йди собі на жіночу цибулю». Після цього парубки вчиняли інше дійство – проганяли кутю. Взявши макогони, виходили на вулицю і стукали ними в ворота й тини, вигукуючи: «Геть куття з покуття, а ти, озвари, йди на базар». Інші брали горщики, в яких варилася кутя, і, проказавши вище наведені дії, розбивали об ворота. При цьому, в кого були рушниці, тричі стріляли, залишки куті віддавали курям, а в окремий горщик складали інші наїдки, по три ложки для долі. Її віщуватиме той, хто останній прийде з Йордану, себто з водохреща. А тому всі, хто йшов до річки святити воду, намагалися якнайшвидше прийти додому, щоб уникнути участі віщуна. На стіл до вечері ставили головну страву – вже згадану кутю, яку готували востаннє за ці різдвяно-новорічні свята. Разом з нею господинь в меню мало б вийти дванадцять пісних страв. Утім, у деяких регіонах України кількість наїдків на Богоявленське надвечір'я навпаки була непарною. Вірили, що частина страв дістається душам пращурів, яких також потрібно згадати у цей вечір. Найчастіше їжу або накладали в окрему тарілку і ставили на вікно, або залишали на столі на ніч, щоб душі могли пригоститися. Кутю готували в новому посуді, а узвар варили в одному і тому ж горщику кілька років підряд. Його використовували лише для цього напою. Після трапези у родині проганяли кутю. На перший святвечір перед Різдвом її ставили на покутті, головному кутку в хаті біля печі, де зазвичай висіли ікони, а на другий, навпаки, забирали звідти. День перед водохрещем був останнім днем колядок. Після вечері люди відвідували кумів та сусідів, співали та бажали господарям достатку в наступному році. Вітали із Йорданом, із водицею, із царицею, з усім домом, із усім добром. Бажаємо вам теж добра!